Слава Україні! Триває тисяча двісті сорок шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто шістдесят сім бойових зіткнень. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках українські воїни відбили одинадцять атак російських військ. Також ворог завдав на цих напрямках п'ятнадцять авіаційних ударів, застосувавши при цьому двадцять вісім керованих авіаційних бомб, та здійснив двісті дев'яносто три обстріли, три з яких із реактивних систем залпового вогню. На Південно-Слобожанському напрямку російські загарбники один раз атакували у районах Западного. На Куп'янському напрямку учора відбулося чотири ворожі атаки у районах Голубівки, Степової Новоселівки та Загризового. На Лиманському напрямку ворог провів двадцять одну атаку у районах населених пунктів Греківка, Колодязі, Зелена Долина, Мирне, Ямполівка, Торське та в напрямку Серебрянки. На Сіверському напрямку російські загарбники здійснили чотири атаки у районі Григорівки. На Краматорському напрямку відбулося одне бойове зіткнення поблизу Часового Яру. На Торецькому напрямку ворог здійснив тринадцять атак у районах Диліївки, Торецька, Олександро-Калинового та Русиного Яру. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили сімдесят чотири атаки російських окупантів у районах населених пунктів Полтавка, Новоторецьке, Новоекономічне, Миролюбівка, Промінь, Лисівка, Новоукраїнка, Звірове, Удачне, Зелений Кут, Дачне та Олексіївка. На Новопавлівському напрямку противник протягом минулого дня здійснив дев'ять атак поблизу населених пунктів Воскресенка, Ялта, Піддубне та Зелене Поле. Минулої доби на Придніпровському напрямку російські окупанти атакували сім разів. Успіху не мали. Учора російські терористи завдали по території України одного ракетного удару, застосувавши одну ракету і сто шістдесят сім авіаційних ударів, скинувши сто тринадцять керованих авіаційних бомб. Крім цього, здійснили п'ять тисяч шістсот вісімдесят шість обстрілів, тридцять дев'ять із них із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження три тисячі п'ятсот сімдесят дев'ять дронів «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили тринадцять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, артилерійський засіб, пункт управління та два засоби радіоелектронної боротьби російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали дев'ятсот сімдесят російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили три танки, дві бойові броньовані машини, сорок дві артилерійські системи, реактивну систему залпового вогню, сто п'ятнадцять безпілотників, вісімдесят вісім одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!